Мартовських котів привіз до Львова московський скандаліст Вася Ложкін. За цим псевдо ховається Олексій Куделін. Чоловік, який малює домашніх улюбленців, вселяючи в їхні тіла іронію, підтекст та самокритичність. На 60 полотнах персонажі вигаданого містечка Кобилозаводськ, прототипом якого є будь-який міський індустріальний район. На його картинах провокація без цензури.
Ну, как так сложился исторически, что я вот как родился, я всегда привык, что дома живет какой-то кот или кошка.
Так якось склалося трагічно, що коли я народився, то відразу й звик, що вдома живе собі кіт або кішка.
То есть это было много у нас.
Їх було багато у нас.
Знову буде вокс-електроніка в музичній академії, а також у Пороховій вежі звучатиме електроакустична музика. Вже приїхали музиканти з Японії, Польщі та Туреччини. Вони виконають твори, що поєднують класику та імпровізацію.
Створення своєрідного осередку, в якому митці з різних країн можуть спілкуватися і обмінюватись досвідом, і створення своєрідної творчої лабораторії.
Світлини ретроавтомобілів у дворику копальні кави. На них учасники перегонів «Леополіс Гранд Прікс», що відбулись за останні 2 роки. Виставка запрошує на чергові червневі змагання трасою «Львівський трикутник». Для них вже виготовили три кубки. Перший отримає той, хто вправно кермує автом до 35-го року випуску. Другий – хтось з жінок-учасниць, а третій – власник спритного горбатого запорожця.
Я можу собі пошукати, знайти.
Організатори перегонів очікують віднайти нових власників ретроавто.
Це є 30-й, 33-й.
Якщо побачать різного типу машини, і такі, і такі, то я думаю, що в них виникне бажання показати теж свою машину.